Родина Манько в 2014-му переїхала з Донецька до Лиману на Донеччині. Там жінка працювала у банку, а чоловік Андрій у шахті. Після приїзду сім'я виживала за рахунок господарства. На початку травня 22-го року жінка разом із дітьми виїхала до Дніпра. Андрій залишився під обстрілами, щоб вберегти хату від мародерів.
Він казав, що я вже надто старий для того, щоб починати нове життя спочатку все.
Чоловік розповідав дружині, що вдома дуже голосно. Дружина пригадує, що коли виїжджали, бачили будинки, які горять від обстрілів. Після їхнього від'їзду були влучання і в сусідні будівлі. До 20 травня місто було зруйноване.
Списатися там взагалі неможливо було, бо інтернету не було. А дзвонив він кожного дня. Ми домовилися, що він буде дзвонити о 9 ранку, тому що там треба було їхати далеко, а їхати на велосипеді далеко, щоб знайти зв'язок.
Чоловік, за словами Галини, до останнього допомагав сусідам.
Був у нас пальне, був генератор, то він людям навіть носив додому генератор, щоб бабусі там могли води накачати, бо ж це частний сектор, і там, щоб була вода, треба, щоб була електрика. Ось. І коли чоловіка не стало, мені всі дзвонили сусіди, казали, що він так нам допомагав, він був справжній герой. Мені так писали в вайбері люди, багато людей писало.
Жінка пригадує, що 19 травня чоловік не вийшов на зв'язок, не змогло подружжя поспілкуватися і наступного дня. А вранці 21 травня Галину розбудив дзвінок із незнайомого номера. Це був сусід, який розповів про обстріл.
А він, як завжди, допомагав людям. Пішли вони за газовими балонами, щоб варити їсти для сусідів, бо в нас був. І він для сусідів їм допомагав, щоб принести їх. І там почався обстріл, а воно було далеко від підвалу. І він загинув не сам, ще з ним люди загинули.
26 травня місто окупували, тож Галина не змогла поховати чоловіка. Жінка і досі не знає, де його могила.
То вони вже через тиждень чи через два робили самі це поховання. Ну, я теж навіть зараз я не знаю, де він похований. Сусіди казали, десь на кладовищі на новому. Яке там нове кладовище, я не знаю.
У пари троє дітей. Розповісти молодшим дітям про смерть батька жінка не змогла. І з цим їй допоміг священник.
Сашко переживає глибоко внутрі.
Сашко у нас такий, він в собі, але вечорами, коли ми спати лягали, там же ми в церкві там 50 чоловік, то матраси один біля одного, то він ждав, коли всі заснуть, і тоді ми розмовляли, багато розмовляли до часу, до 2 ночі.
Чоловік любив проводити час із дітьми, читав їм книги та вчив готувати.
Батько любив мамі каву у постіль приносити. Це у нас така традиція була. Зараз Саша у нас. Мама, приготовь тебе кофе. То боженька маму без кофе не оставил.
У липні 22-го року Андрію Маньку мало б виповнитись 50 років. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.